Значить, KAT Микола, точніше вже не поки не KAT, він просто Микола, молодець, він переніс все, що ми нажили непосильним трудом, на кіцелях, на по всій мапі, окрім імплантів, які були там, і, і речей, які були в пурловіях, і, до речі, звідси теж треба буде в пурлові перенести багато чого, я потім покажу, що ми переносимо. На годиннику десь четверта-п'ята ранку ми з Юлею Ліван будемо потихеньку будуватись. Вона зараз займається крафтом дерев'яних та солом'яних споруд для будування. Також вона приручила птерів, придбала одного аргентавіса та кецеля їй придбали.
І ми почнемо, напевно, з дота. Для дота нам ще треба буде подивитися, які в нас є споруди, яких нема. І я пам'ятаю, що там не було електричних споруд, тобто генератори, дроти, розеточки, не було такого. Закидаємо все те, що нам потрібно на крафт, генератори, розеточки, скільки зможемо, нам побільше, і дроти. Ось наступним чином підходимо до піларочки, яку ми завчасно поставили. Ставимо генератор так, щоб верхня його частина не заходила в піларку, ставимо дрот, і тоді дрот вертикальний буде всередині піларки, і, скоріш за все, його не зможуть пробити.
Так, що ми бачимо? Бачимо, значить, що ставимо ми солом'яну стелю, потім, значить, поставимо ще сейфи. Спочатку на основну піларку, потім на бокові, ну не бокові, а так, щоб генік закрити по бокам. А, то нічого цікавого не буде, я вже багато разів і раніше показував, але ще потрібно буде зробити повільне відео, тому зараз я просто пришвидшу, як ми все то херню робили. Я поняв, що генератор не видно, треба було ламати сейф, кидати трохи наново. Всього, як ви пам'ятаєте, можна кидати тільки три сейфи за три години часу, щоб вони не зникали наступні. Тому зараз ми доставимо ще піларки вгору і дроти, щоб добудувати її вже завтра. І коли це все щастя вже буде готово, можна буде трошки подивитись на базу і попошитись на Аргентависа. Що ж, давайте трохи покоментуємо наш бій з Юлею. Значить, я промазав. <laughs> Просто промазав, і вона промазала, красиво досить було. Тут, оп, просто мені трохи пощастило, як ви бачили, вона вже почала мене грапити, я буквально на мить швидше натиснув кнопку. Наступний раунд, ну, я був вже на швидкому Аргентаві, ну, пошвидше Аргентавис, ніж той, навіть швидший, напевно, ніж у неї. А от просто забайтив вниз. Це вже, оце після п'яти хвилин П В П, щоб ви розуміли. Ми п'ять хвилин з нею билися, я просто вирізав ці п'ять хвилин, тому що я, я позорюще, мені соромно виставляти таке в люди. І зараз щось я хотів зробити, в мене не вийшло. Зараз покажу. Потрібно летіти на неї і різко розгорнутися в сторону, щоб вона думала про можливість зграбнути мене, а насправді цей момент я на розвороті її знімаю. А тепер наступний раунд на депіжарах, просто подивіться, як мені тут пощастить. Просто що це Тапіжара, і, і буквально міліметр їй не вистачило. От буквально міліметр, і я б вже програв. Тут вона трохи занадто полізла, але було дуже багато близьких ситуацій. На наступний раунд ми вже помінялись. Як бачите, тут я просто промазав, і вона ухилилась, а тут мені довелось ухилятись, аби вона мене не грабнула, і вже на розвороті я її спіймав. Це теж було вже після п'яти хвилин. Тобто п'ять хвилин ні я, ні вона не могли один одного грабнути. І я маю додати, що це перший раз ця людина сіла на Аргентависа, на Тапіжару, щоб пограпатись з кимось. Перший раз. Тому велика молодець, так тримати. Всім зараз я подякую вам за перегляд. В наступній частині будемо вже будувати. Напевно, ми купимо так генератор. Я не буду оце заморачуватись з геніками, тому що набридло мені. Я от в одному вайпі вже заморочився, чесно кажучи, мені досить.
Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!